Привет, друзья.
Привет, друзья. Сьогодні вирішили прогулятися і сходити до моїх батьків.
До тещі, короче.
Да.
В гості. Конечно, вітер на вулиці, може будете погано чуть. Ну, не вітер, а вітерець. Ну.
Да.
Рішили, короче, прогулятися, їх провідати, що вони там, як поживають.
Самих вигулять.
Самих вигулять, собаку вигулять.
Собаку вигулять.
Такое во, короче. Да, хто дивився попереднє наше відео про пельмені? Як вам?
І про вареники.
Скажіть. Ну, про вареники там у нас коротке шорт, а длинне відео, хто дивився про пельмені. Да, друзья, давайте не забувати підписуватися на наші канали, ставити лайки, писати коментарі.
А ми будемо вам знімати нові відоси.
Да, і саме головне нажимати на колокольчики, щоб не пропускати уведомлення про наші відео, як ми випускаємо нові ролики. Ну, короче, друзья, що?
Да. Поснимаем вам красоту. У нас сейчас идем ми через поле, і тут ростуть соняхи. Знаєте, так красиво. Вспоминаєш детство, як ходив цією дорогою на ставок. У нас тут ставок, як ми вам знімали.
Да, тоже там есть.
Тоже, да, в попередніх відосах. Так що, подивіться.
Короче, живем на родині у жінки. <laughs> Приїхали сюди.
Да.
То жили на родині у мене, <laughs> а тепер живемо на родині у жінки.
На родині чоловіка. Да. Ні, ну на родині чоловіка, звісно, красивіше. Там більше красивих таких місць. А що тут?
Ні, ну, а тут город.
Ну так, ну, ото що тільки город. А в основному в лісі, о, кажу в лісі, господі, в селі якось більше.
Ну да, в лісі. <laughs>
Така ми, що ми жили, можна сказати, що в лісі. У нас,
А це зараз йдемо просто польовою дорогою. Теща, ну, вообще в городі живуть. Ми теж в городі. А це до них, щоб дойти, ми вирішили сократити, піти через поле пройти.
ну, да.
Вони там хуторок такий, ну, вулиця.
Ну, воно хуторок невеличкий такий. Да.
Пригород, короче. <laughs> Ну, все, друзья, будем далі вам снимать, показывать, включаться, выключаться. З батей надо поздоровкаться.
A few moments later.
Друзья, у батьків погостили. Сейчас уже йдемо додому.
Будемо. Та ну не щас ще йдемо.
Сейчас чуть-чуть прогуляємося.
Ще чуть-чуть прогуляємося.
Оце, друзья, отак хати у тещі на вулиці. Оце тут зараз дойдемо до йолочок, покажу, йолочки ростуть.
О.
Доброго дня.
Доброго дня. Короче, зустрілися з нашим підписчиком, який нас дивиться на Ютубі. Як тобі наш канал вообще?
Мені очень нравится, як ви знімаєте.
Нам приятно.
А про що ми знімаємо вообще?
Про все. Про їжу, юмор, роботу.
Ну, бачите? Дивляться даже дивляться тут нас люди.
Да.
Ладно, люди. Що, може, комусь привіт хоч передати?
Всім привіт. Підписуємось на каналчик.
Ставимо лайки, пишемо коментарі <laughs> і не забуваємо нажимати на колокольчик. <laughs> Ладно, друзья. Ще побачимось. Зараз чуть-чуть пообщаємося з чоловіком. Будемо йти вам все знімати.